Є голосування Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй щодо резолюції до річниці вторгнення Російської Федерації, там про всеосяжний мир і так далі. І з тих вісімнадцяти країн, по-моєму, які не проголосували за цю резолюцію, опинилися поряд з Росією, Білоруссю, Сполучені Штати Америки. Як це пояснити?
Вони хочуть укласти мир, і цей мир дуже часто вони хочуть укласти, на жаль, як ми бачимо, в деяких пунктах на умовах агресора. Я думаю, що цього не станеться, тому що американці, як демократична країна, хто б там не був при владі, ніколи не зможуть піти повністю на умови Росії. Росія буде дурити голову американцям, врешті-решт нічого не відбудеться. Але поки що американці намагаються з ними загравати, їх задобрювати. І, звичайно, через це несуть дипломатичні поразки, тому що уявити собі, щоб Сполучені Штати надсилали листи багатьом країнам з вимогою голосувати за їхню резолюцію, а більшість країн їх проігнорували, це складно собі уявити. Це показує слабу позицію, в якій опинилися Сполучені Штати. Навпаки, Україна опинилася в сильній позиції. Те, що українську резолюцію підтримано п'ятдесятьма країнами, підтримала більшість, для нас це великий плюс, але нам не можна цього заводити, звичайно, в якийсь серйозний конфлікт з Сполученими Штатами, тому що все ж таки це наш стратегічний союзник.